Пам'ятаєте, як апостол Петро зрікся 3 рази Ісуса? Хто йому нагадав про гріх? Ісус Христос? Півень нагадав йому. А Христос що, коли зустрів апостола Петра? Що він? А, треба посповідатися. Ти тіла і крові мої приймати не будеш. Давай посповідайся. Зрікся, зрікся. Я ж тобі казав, що зрікся. Півень тобі нагадав? Нагадав. А я тобі не згадаю. Тому Христос і не згадував, тому що Він дав обітницю, і ніхто не поміняє його слово, хто б як не хотів зробити це. Він лише сказав, я люблю тебе, Петре, паси мої вівці. Коли Петро відповів, і я люблю. І він вірний був до самої смерті, тяжкої, важкої смерті. Всі апостоли були вірні, всі вони йшли за Ісусом Христом. Сьогодні минуло стає огидним для тебе. Я вірю, так само, як огидне для мене. Навіть стидно згадати, я і не хочу. Христос же ж не згадує. А півня я не маю вдома. Я вірю, що сьогодні, саме сьогодні ти зречешся. Багато з вас зречуться ідолопоклонства. Сьогодні багато вам буде відкрита істина. Сьогодні ви дізнаєтеся, яку владу і силу дає вам Ісус Христос через Духа Святого і владу в імені Своєму. Ви будете класти руки на хворих, ви спробуєте це, але якщо ви будете невірні Ісусу Христу, то знайте, можна і почути, я не знаю вас, хто чинить беззаконня. Ви скажете, та я ж клав руки, але ти був католиком. Та я клав руки, але ти був православним. Та я клав руки, але ти був протестантом. Це не мої парафії. Ні. І не мої теж. Але не Христові. І якщо Христос тобі, то Він тобі скаже це, що Михайло говорить правду. А якщо ти будеш противитися, нападати на нього, то ти нападаєш на Ісуса Христа. Про це говорить Слово. Це мій захист. І були люди, які багато говорили і кляли, і плювали в цю сторону, де є Христос. І хто знає, що відповість за кожне слово. Чаші гніву були вилиті на них. Дехто навіть не розуміє. Отак от погадив, погадив, а потім не розуміє, а чого хвороба прийшла, а чого зло прийшло, а чому знову ще, ще примножилося, ще більше, ще більше дає. Чому? Тому що в серці ти противишся Христу. Якщо ти противишся Христу, то що ти хочеш від Бога? Чого ти там клянчиш, чого ти просиш, чого ти б'єш себе в груди? Все це не потрібно ні тобі, а тим більше Богові. Сьогодні хтось зречеться ідолопоклонства. Алілуя. Сьогодні хтось утвердиться у вірі. Алілуя. Сьогодні хтось прийме рішення, все, я більше туди не піду. Мене туди більше не заманять ніхто. Сьогодні я скажу всім, я Христів, я Божий. І я не буду по-іншому жити, лише по тим законам, яким дав нам Ісус Христос. А це віра наша.
По вірі живу, вірою йду, Духом Святим наповнений, в істині, в правді несу це слово усім, усім, усім. І я утверджуюся у вірі. І я все більше стою, і я відчуваю, що фундамент міцний, це Ісус Христос. І я все більше відчуваю, як Він зв'язує нас любов'ю, цей наріжний камінь. І я бачу цей камінь, який покладений з самого початку. Петро, він твердий, він стоїть і каже: Михайло, ти не думай. А я і не думаю. По-іншому, ніж думав Христос. І так до кожного. І ніяке зло не може зрушити тебе. І ти будеш в очікуванні, в вірі, що небачене стане видимим. І ти будеш у вірі, тому що будеш руйнувати оці всі набудовані замки в людських серцях. Я говорю про це. Ми не будемо валити, ото все, будемо храми. Ті, кому вони потрібні, вони самі впадуть. Я вже бачив і по Німеччині, як вони заросли просто такими грубими деревами. Чуєте? Позаростало все. Кажу, що це таке? А мені кажуть, та це церква. Церква – це люди. Міцна і надійна основа в нас. Це заповіт Ісуса Христа, Євангелія. Міцна, міцна, справді надійна основа – це є наш Христос, фундамент. На ньому будуємося. Тимофія 2:19. Я вірю, хороший день у твоєму житті сьогодні. Слухай, Тимофія 2:19. Проте міцна і надійна основа, що Бог заклав, стоїть непохитно. Яку Бог заклав основу? Фундамент Ісус Христос, так написано. Немає фундаменту католицького, православного, протестантського. Є один фундамент, і це є Ісус Христос. І я закликаю тебе стати на цей фундамент. Бог заклав цей фундамент, який стоїть непохитно. Ця основа, вона позначена такими словами: Господь знає тих, хто належить йому. І ще, кожен, хто визнає ім'я Господнє, повинен відвернутися від зла. І говорити, що я вірую, а триматися за лжевчення, за всяке зло, за перекручену Євангелію, за бабські байки. Знаєте, сьогодні ти знаєш, якщо ти так робиш, ти не належиш дому Божому. Не належиш. Чи будеш спасенний? Я не знаю. Бог знає. Я не суджу світ. Але тих перевертнів, якщо їх не виявляти, тих вовків у овечих шкірах, тих фарисеїв, садукеїв і книжників, які сьогодні одягнулися в ряси, чи взяли великі Біблії наперед себе, ми повинні виявляти їх, бо по-іншому люди не будуть знати, де є правда і істина. І я вірю, сьогодні ти відкриєш Євангелію, і сьогодні, відкривши її, скажеш собі, не треба клястися тільки. Не треба. Це нічого не дасть. Тому що коли ти клянешся, <laughs> через декілька днів ти вже зречешся цієї клятви. А краще попроси Духа Святого, щоб відкрив тобі Писання. І хай це буде на славу Божу, і на твоє спасіння, і на Царство Боже, де ти є в Ісусі Христі. Амінь.